Я би хотів коротенько представити комісію у справах мирян Української греко-католицької церкви. Для чого та комісія є, які її цілі, покликання. Бо ця комісія є покликана саме блаженнішим Любомиром. Ну, я мав цю доповідь говорити до обіду, але з огляду на те, що ми не встигли, його вже зараз тут нема між нами, але ще раз хочу подякувати йому за ті старання, які він прикладав і прикладає, як ми бачимо сьогодні, для справ мирян. Отже, комісія, ага, так може ви зауважили символ, емблему комісії у справах мирян, яка складається з хреста, який складається з маленьких хрестів. І тут ми також бачимо, дублюються ці хрестики по всьому тлі банера. І так, так було задумано в цьому символі відобразити церкву як спільноту спільнот, мирянських спільнот, де е, ми є різні, але творимо одне ціле. Е, я вже почав скорочувати слайди, але буду ще більше пробігати по них. Це не обов'язково буде читати все, бо я думаю, що ми ці всі матеріали поставимо на сайт і в кінцевому результаті на основі тих матеріалів зробимо, підготуємо таку методичку, роздаткові матеріали. Тому буду дуже коротко. Бачите, я хотів би кілька слів сказати про мирянський рух, як він започаткувався в е, Західній церкві. Не можна сказати, що його не було до дев'ятнадцятого століття, е, але він не був такий активний. Е, це є зі статті пана Олега Бегена, яку він готував на синод, е, на собор мирян, і дуже гарно він опрацював ці, ці всі рухи, як вони розвивалися, але я кілька слів хотів би сказати Що наслідком активізації мирян сталися проблеми, які були в дев'ятнадцятому столітті. То це е, швидка індустріалізація, яка привела до міграції, до вільно найманої робочої сили, е, яку використовували справді е, ну, як, як гарматне м'ясо, і цінність людської особи була дуже понижена. І як відповідь церква і, і миряни активізувалися, щоб захистити свої права. Ми сьогодні десь в Україні бачимо подібну ситуацію, такий немов би дикий капіталізм, коли людська праця не вважається якоюсь цінністю, що можна легко когось звільнити, бо десять є таких на, і на це місце. Але це, можливо, буде знаком нам для того, що ми маємо активізуватися, щоб щось зробити, щоб поправити ту ситуацію. І я, може, не буду вдаватися в деталі, бо це можна почитати на сайті, та стаття нашому є, сайті комісії, який ви бачите знизу на кожному слайді, також і в ваших роздаткових матеріалах, тому це, це ви зможете знайти. Відповідно, церква, розвиваючись, видавали, видавалися енцикліки, які намагалися підкреслити цінність особи і ті, ті питання, які були дуже гострими в суспільстві, на них заакцентувати увагу осіб, від яких залежало можливість поправити ту ситуацію. І вже було згадано також і про католицьку акцію, яка в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття активно розвивалася в Європі і діє по, по нинішній день. І як митрополит Андрей Шептицький ту акцію активно підтримав і впровадив на наших землях, і було засновано багато спільнот і, і рухів, які по нинішній день існують, такі як апостольство молитви, Обнова, О М Х і, і багато інших. Так само тут ми бачимо, як це було до війни. Але я кажу, дуже мало ми маємо часу, щоб на цьому заакцентувати, бо є багато... Я кажу, ми, може, так засигналізуємо про певні речі. Я коли, я десь так якби підозрював, що таку довгу доповідь не, не буду мати часу, так як я був останнім доповідачем. І я намагався зреферувати це на листочку паперу з двох сторін. Мені це дуже не влазило, тому перепрошую за таку сумбурність, можливо, думок, таке коротке звернення, в якому я десь намагався передати ті думки, які тут є в цій презентації.
Отже, сучасний стан мирянського руху в Україні вимагає від нас більшої активності. Ми маємо багато спільнот, але мусимо десь більше цілеспрямовано йти в одному напрямку, розвиватися більш координовано і консолідовано. Отже, тут же йшлося в доповідях про те, хто такий мирянин, мусимо бути свідомі, мусимо постійно до тої свідомості кожен день повертатися, до тої метаної, навернення нашого до, до Господа Бога, до того, щоб бачити живого Христа і наш духовний зріст, щоб щоденно відбувався, бо освячуючи себе, ми здатні будемо освячувати світ через освячення, яке отримуємо в церкві. Другий Ватиканський собор, вже про функції Божого люду було сказано, Блаженніший наживо нам це передав. І в дві тисячі шостому році Блаженніший Любомир декретом призначає, створює комісію у справах мирян міжєпархіальну, тобто всеукраїнську. І до того була, скажімо, комісія у справах мирян Львівської архієпархії, в інших єпархіях також починалися такі ініціативи, але від дві тисячі шостого року можемо говорити про таку вже більш структуровану комісію у справах мирян. Отже, і е, згідно з положенням про комісію у справах мирян, метою е, е, комісія є як дорадчо-консультативним структурним підрозділом курії глави церкви. Метою є допомагати главі нашої церкви у формуванні та реалізації програм щодо діяльності У Г К Ц в сфері підтримки і координації апостоляту діяльності мирян, об'єднаних в організації, товариства чи структури, діяльність яких поширюється більше як на одну єпархію У Г К Ц. І завданням є поширювати вчення католицької церкви, координувати діяльність єпархіальних комісій по, по, по різних куточках України, співпрацювати з мирянськими організаціями, сприяти створенню мирянських структур, бути інформативним та методичним центром для мирян і організацій, бути дорадчим органом для синоду єпископів і глави церкви, допомагати синоду і втілювати мирянську політику. І фактично це положення десь дуже багато ставить завдань. Можна ще більш детальніше ознайомлюватися з тими завданнями, які ставляться перед комісією. Але Голова комісії і секретар, чи навіть голова єпархіальної комісії по інших єпархіях сам не здатний зреалізувати ці завдання. Саме тому дуже важливо є співпраця з тими спільнотами і організаціями, які провадять свою діяльність в церкві. Звичайно, комісія в певній мірі старається десь, так як ми сьогоднішній з'їзд маємо, створювати нагоди для того, щоб зростати спільнотам. Чи це дидактичні якісь матеріали, методички, чи якісь конференції, наради, тренінги. Але, знову ж таки, один голова не може на цілий рік мати так багато конференцій, бо справді, щоб підготувати такий з'їзд навіть, треба дуже багато праці прикласти і залучати багатьох людей. В сьогоднішньому з'їзді мені дуже багато допомогла одна спільнота «Життя у Христі Ісусі», яка тут на Сихові, з якими я десь часто молився, молитовне читання Святого Письма ми мали. Але це завжди має бути якась опора, основа на якійсь спільноті, де є активні миряни, які можуть поїхати, привезти, домовитись, навіть зробити от ці, ці всі декорації. Тут, якщо ви зауважили, може, бачите, рибки поодинокі і рибки як в спільнотах такими стаями. Тобто це, це все вимагає праці. Тому так важливо, щоб миряни і мирянські спільноти активно долучалися до е, такої структурованої праці комісій, е, помогти комісіям, щоб комісії могли помогти вам. Чи нам разом, краще сказати. Як казала сестра, не будемо ділити нам, вам, бо це ми робимо одну справу в Божому винограднику. Стараємося ту місію зреалізувати. Отже, комісія також оновлює бази даних, займається видавничою діяльністю для того, щоб інформувати главу і синод про стан мирянського руху в Україні. І стратегічними пріоритетами праці комісії є, власне, те, щоб формація мирян була належною, щоб спільноти мали якийсь певний, звичайно, є вже на що опертися, є документи церкви, але іноді є не, не так просто в тих всіх документах розібратися, бо їх справді є досить багато і треба знати, де взяти, що читати. Тому будемо намагатися якось так в таких коротких, може, методичних матеріалах ці, цю інформацію доносити.
Парафія як спільнота спільнот в рамках стратегії, яку визначено нашою церквою, справді мусимо десь зрозуміти ту річ, що життя і освячення в цьому світі приходить через Євхаристійного Христа, який від престолу кожної церкви, парафії освячує світ. Ми, причащаючись його тіла і крові, несемо те освячення в світ. Це не ми своєю мудрістю, своєю святістю, але це Його жертва, Його святість освячує світ через нас, ми як провідники. Розвиток мирянського руху в нашій церкві на основі координації мирянських спільнот, рухів, організацій, професійних середовищ та асоціацій. Це десь так, може, таких три найбільших пріоритети праці комісії. Звичайно, комісія, так, зараз така, може, трохи нудна інформація, але ну, важлива для того, щоб ми десь могли знати, в чому можемо допомогти один одному. Важливо є періодично проводити певні зустрічі, наради, організовувати круглі столи, конференції, семінари чи з'їзди, проводити певні вишколи мирянських лідерів. Ми, от, як ви, може, слідкували за новинами, проводили в кожній єпархії вишколи для відповідальних осіб по деканатах в кожній єпархії, мирянина і священника. Так стараємося мирянина і священника, лідера і духівника тримати разом, щоб легше було налагоджувати ту співпрацю. Отже, ще починаючи від того задуму блаженнішого Любомира, пан Юрій Підлісний, про якого я вже згадував, який не, не зміг сьогодні бути з нами, розпочав ту працю структурування комісії для того, щоб можна було легко дістатися до будь-якого куточку України, донести якусь певну інформацію чи, чи зібрати якусь певну інформацію. І для того почали творити відповідальних за, на рівні деканату в єпархії, і так, щоб дійти аж до парафії, щоб можна було на кожній парафії якусь одну активну особу, мирянина, е, мати до нього доступ, якийсь контакт, щоб е, щось від нього почути чи щось донести, якусь інформацію е, на ту парафію. І десь так, може, згрубша е, представлено цю структуру комісії у справах мирян. І вона складається з колегії єпархіальних голів на чолі з головою комісії у справах мирян. На даний час я виконую ці обов'язки. І е, Ця колегія, звичайно, кілька людей на цілу Україну не змогли би зробити багато якихось таких речей, бо це треба було би в кожен деканат, в кожну парафію одній особі з єпархії їздити. Це би зайняло з півроку, може, якщо не цілий рік. А для того створена колегія відповідальних мирян і священників по деканатах в кожній єпархії. І тут зараз немає зображено, але ми плануємо дійти до рівня парафіального, як я казав. Є колегія експертів, які радять і дають кваліфіковану пораду головам єпархій, головам єпархіальних комісій у справах мирян. І є також колегія інших комісій, які працюють з мирянами. Комісія родини, комісія молодіжна, інші комісії. І знову ж таки, щоб оту ділянку мирянських рухів якось заопікуватися, є важливо покликати колегію голів і духівників мирянських спільнот та організацій. І наш сьогоднішній з'їзд десь має на меті ну, зустрітися, щоб ми мали оту візуальну зустріч, реальну, для того, щоб познайомитися і обмінятися контактами, щоб спільно планувати мирянські ініціативи і розвиток мирянського руху в нашій державі. Щоб бути справді поміччю главі церкви і синоду єпископів, на яких є та відповідальність, можливо, в більшій мірі. Важко говорити в більшій чи меншій, щоб знову не робити поділу і клерикалізму, але глава церкви, коли я з ним спілкувався, він дуже зацікавлений і дуже хоче, щоб отака колегія існувала і от такі зустрічі, як сьогодні, проходили, щоб ми через ту єдність, як, як той пріоритет церкви, про що молився Христос, зрештою, в Гетсиманському саді, реалізовувати, щоб справді ми могли бути для нашого блаженнішого підтримкою. Я так пригадую собі той момент, коли блаженніший видав звернення щодо абортів. Багато світських організацій ну, мало не засвистали в інтернеті, як це так собі блаженніший, який не знає, що таке народжувати дітей, може собі таке так легко видавати. І, але дуже важливо, щоб ми також свій голос В суспільстві посвідчили, бо коли говорить одна людина, хай це патріарх, але це, це часто є замало. Важливо, щоб ми не тільки на тему абортів, але взагалі на всі хвороби нашого суспільства дали відповідь церкви, відповідь християнську, світло, яке Христос проливає нам, коли ми сиділи в темряві. Отже, колегія радників, це я просто, може так, виніс в такій е, лінійній структурі. Е, Отже, церква як жива парафія, церква як спільнота спільнот і парафія як спільнота спільнот, як блаженніший е, Святослав це е, в зверненні нам подає. Е, Я подумав, що було би добре нам звернутися до досвіду митрополита Шептицького. Ще задовго до Другого Ватиканського собору він мав пророчу візію підняти оце питання, про яке казав блаженніший Любомир, про мирян. Ми видрукували пастирський лист митрополита Андрея про церковне братство. Лист до духовенства, до священиків і до мирян. Два листи є в цьому, в тих методичних матеріалах, які були вам запропоновані. Отже, це так важливо нам усвідомити, що парафія є центром, звідки освячується світ, бо там є живий Христос, Євхаристія. І про це також мусимо думати. Я не, не хочу зараз дуже багато, бо в слайдах є дуже багато всього написано. Скорочую свою доповідь. Можемо про це почитати в листі митрополита і побачити ту його пророчу візію. Якою має бути мирянська спільнота? Вже багато говорилося і про роль лідера, і роль духівника, багато що вже було сказано, але так, якщо коротко, дуже важливо, щоб ми були євангелізаційними. Тобто, щоб ми голосили, жили Євангелієм і голосили Євангелієм світу своїм прикладом свого життя. Освячувати людей спільнота має, парафіальна спільнота це робить, це може і має робити кожна спільнота, яка створена на парафії чи навіть поза парафією, має освячувати людей. В який спосіб? В той спосіб, що має бути здорова християнська формація, участь в святих тайнах, читання Божого Слова і Багато інших елементів. Формувати християнське сумління, те, про що ми говорили вже також сьогодні, щоб справді чути Божий голос. Не думати, що, що так мені Бог хоче, бо так я хочу, так мені Бог хоче сказати, бо я так собі думаю. Але справді мати оте зріле християнське бачення світу. Миряни мають співпрацювати у властивий собі спосіб з ієрархією, діють на зразок органічного тіла, що проявляється як спільнота церкви і успішний апостолят, і миряни діють під проводом самої ієрархії, яка може дати на, на працю виразний мандат. Це з декрету про апостолят мирян Другого Ватиканського собору. Критерії церковності, про які мав говорити отець Орест Вільчинський, більше як півгодини, то вони так, в принципі, коротко тут є представлені. Ставлені на першому місці покликання кожного християнина до святості, відповідальність у визнанні католицької віри, свідчення тривалої справжньої єдності церкви, узгодження з апостольською метою церкви і участь в її реалізації, активна присутність в людському суспільстві. Це з постсинодального послання Івана Павла Другого «Покликання і місія мирян». Формація мирян, також ми про тут можемо багато говорити, про як найкраще провадити формацію, щоб вона справді доводила до зрілості християнського життя. І вона також має свої певні критерії, над якими треба зважати і звіряти, чи справді наша спільнота дотримується тих критерій, чи ми десь не відходимо вліво чи вправо від вчення церкви. Покликання до єдності і святості, наділення дарами Святого Духа всім вірним на спільну користь, плекання і зріст в духовному житті, що є необхідним, поглиблення знання обряду, духовності, основ богослов'я, канонічної структури церкви. Бачите, бо справді ми зараз переживаємо, може, таке сумбурне мирянське, мирянський рух в Україні, бо багато спільнот, які на Заході десятками років формувалися і певні, можливо, якісь їхні недоліки шліфувалися довший час, ми маємо зараз в Україні розвиток тих спільнот, і дуже важливо є, щоб ми ну, врахували контекст того, що ми є церквою східною, що маємо свою літургію, свій обряд, свою східну духовність, і неможливо так наживо просто перебрати досвід навіть західної церкви, яка ну, все має правильно, не, не має якихось розмежувань з вченням церкви, але навіть сам обряд вже мусимо підкориговувати і враховувати, коли творимо щось подібне в Україні. Отже, Про євангелізацію я вже трошки говорив, катехизацію як втаємничення, також вже говорив, що про участь в святих тайнах, спільну молитву, спільну працю, читання Святого Письма, активну участь в житті церкви. Я, може, на тому коротенько буду завершувати, бо е, в оцьому зверненні я коротко записав те, що десь хотів би просити всіх лідерів, голів мирянських спільнот, організацій і, і духівників. Тобто ми, ми ще будемо мати працю в групах, але я би хотів, щоб ми справді плідно сьогодні попрацювали і подумали над тим, як ми можемо разом подумати над і, і зреалізувати оту місію, яку покладає церква на організовані спільноти мирян під проводом е, духовних провідників, душпастерів. Як ми можемо е, оце, про що сьогодні говорилося, е, справді втілити в життя. Я, я не кажу, що воно не втілюється, воно втілюється, але ми в кожній спільноті десь маємо свої труднощі, свої проблеми, тому маємо критерії, на які можемо опертися, які можуть нам допомогти з тих проблем вийти. І е, важливо не боятися. Не боятися, е, не боятися навіть помилятися. Бо, е, як наш блаженніший патріарх Йосиф Сліпий каже, великого бажайте. Я так великого набажав на цей з'їзд, що ми е, багато не встигаємо. Але на цьому я е, буду закінчувати. Я е, закликаю усіх бажаючих до тої колегії е, голів і духівників мирянських спільнот, які е, готові е, послужити ще в такий спосіб, щоб лишній раз приїхати десь чи до Львова, чи до Зарваниці, чи до Києва, чи, чи до Рівного, чи в інший якийсь куточок е, України, щоб зібратися разом і поговорити про питання розвитку мирянського руху в Україні.